У WorldOfTanks є два типи гравців. Перші ті, хто качають усе підряд і вже не пам'ятають, як опинились на дев'ятому рівні. А другі ті, хто реально обирають техніку, вивчають Т Т Х і мріють знайти той самий ідеальний танк. Сьогодні я зекономлю вам час і нерви і покажу топ один танк дев'ятого рівня з кожної нації. Звісно, це лише моя суб'єктивна думка, але ґрунтується вона на тисячах боїв, гіркому досвіді та здоровому глузді. Тільки найкраще, тільки перевірені машини, поїхали! Довгий час я вагався, який же німецький танк на дев'ятому рівні заслуговує на перше місце. Тут справжній кастинг, легендарний Е п'ятдесят, вічний улюбленець олдфагів, Е сімдесят п'ять як старий Мерседес з панцирем замість капота. Але зрештою я схилився до активного геймплею, де не потрібно шукати кут нахилу броні під мікроскопом. І переможцем став Leopard P T A. Його головна зброя – це власне його гармата. Така, що якщо б вона була людиною, мала б докторську ступінь із точності. Вона трохи поступається Леопарду один, але на дев'ятому рівні можна назвати еталоном. чотириста двадцять альфи, чудова точність, зведення як у снайпера на кофеїні, і пробиття за очі, за ніс і за всі виступаючі деталі противника. Снаряди летять настільки швидко, що ЛТшки іноді не встигають навіть дочитати останню молитву, а просто зникають у спалаху просвітлення. Мобільність просто зразкова, можна встигнути куди завгодно, змінити фланг, переїхати, покарати, утекти, залежно від настрою і ситуації. Але головне відчувати момент, бо іноді треба йти з командою, а іноді мовчки зникнути в тіні, зайти з флангу і зіпсувати комусь бойову статистику та настрій. Головне не думати, що ти безсмертний, бо броня тут є лише в назві. Якщо тебе бачать, тебе вже майже нема. Леопард прощає лише ті помилки, які ти встиг обдумати за п'ять секунд до того, як їх зробити. Однак гарні кути нахилу гармати дозволяють грати від рельєфу і зберігати дорогоцінні хітпойнти і нерви. Леопард П Т А – танк для тих, хто вміє думати, вміє бачити поле бою і не лізе, куди лізти не варто. Так, іноді буде бій у нуль. Так, іноді тебе здує артилерія, бо ти на відкритому полі й думав, що ну хто ж сюди дивиться. Але якщо ти його зрозумієш, навчишся тримати темп, грамотно відходити і ще грамотніше повертатись, він тебе щедро винагородить.
Радянські танки змусили мене добряче задуматись. Тут багато дійсно цікавих машин. Об'єкт чотириста тридцять з бронею плюс майже не треба виводити в топ. Об'єкт двісті п'ятдесят сім з нормальною гарматою і місцями читерною бронею, яку пробиває тільки святе слово. Т десять старий добрий універсал, як швейцарський ніж. Але врешті мій вибір упав на танк, у якого є дві гармати і жодної совісті, ІС три два. Почнемо з цікавого – гармата, точніше гармати. На папері це лотерея з емоційним вигоранням. Точність посередня, пробиття ну окей, перезарядка ну така собі. Але як тільки ти робиш залп із двох стволів і забираєш у ворога вісімсот хп за мить, він починає ставити собі запитання про сенс життя. І найцікавіше, стабілізація тут реально крута. Як для радянської техніки це взагалі рідкість. Стріляти комфортно, ніби там каже брат, я знаю, ти не влучаєш, давай я допоможу. З бронею все складніше, корпус може іноді щось відбивати, особливо борти, якщо станеш як за підручником. Лоб, ну дивлячись, хто стріляє, якщо дев'ятки, то шанси є, якщо десятки, тримай чай і ангар. Башта візуально виглядає надійно, але щоки біля маски – це як твої двері без замка. На триста плюс пробиття проходьте, будь ласка. Зате є хороші кути нахилу гармати, що не типово для радянських танків. І це вже додає варіативності, можна і за рельєфу, і не висовувати всього себе, як на параді. Мобільність впевнена, він не літає, але й не повзе як черепаха. Зайняти позицію першим можна, переїхати на інший фланг не проблема. Швиденько підкотитись і дати двійку в корму – будь ласка. ІС три два – це не просто радянський важкий танк, це справжній фановий монстр із характером. Він не ідеальний, у нього є слабкості, але він дає унікальний стиль гри, агресивний, моментами непередбачуваний і водночас дуже приємний. Один точний залп і в тебе реальні шанси підірвати П К супротивнику. Йому не потрібна суперброня чи космічна точність, йому достатньо одного моменту, щоб вирішити долю бою. Це танк для тих, хто не хоче просто воювати, а відчувати, що ти дав і тебе запам'ятали. Навіть якщо це були два швидкі постріли у бік бідного важкого танка, який думав, що ще поживе.
Дійшовши до американців, одразу помічаєш, що тут усе стабільно, як у фільмах про свободу і Великий бургер. Є універсальний М сто три, який впевнено стоїть на своєму. Комфортна гармата, нормальна броня, геймплей, класика. Є М сорок шість Паттон, старий ветеран, що відчуває себе впевнено навіть у нинішньому рандомі. Але сьогоднішній герой Т тридцять, формально П Т САУ, фактично важкий танк із поганим зором, але добрим кулаком. Його головна зброя – це, звісно ж, гармата на сімсот п'ятдесят альфи. Це не плюнув, це подав руку ворогу, потиснув її і залишив мінус півтанка. При цьому точність, як для калібру, нормальна, стабілізація терпима, пробиття за очі в поєднанні з його калібром. Грати від гармати – суцільне задоволення. Постріл на сімсот п'ятдесят і ти одразу відчуваєш, що день не дарма почався. Броня, як сказати, корпус, ну він є, але сильно не розслабляйся, це радше декоративний елемент, однак від борту вміє танкувати, якщо не нахабніти. Зате башта – це просто скеля з гарматою, особливо якщо стоїш від рельєфу. Кути гармати дозволяють виглядати тільки верхівкою, а потім раптово бам і мінус настрій ворога. Але будь уважним, лючок і щічки біля маски гармати іноді пробиваються, особливо якщо стріляє якась нервова десятка із голдовим Б К. Мобільність після апу взагалі краса. Він, звісно, не носиться як естешка, але позицію зайняти встигає, фланг змінити може, у черзі в ангар стояти не любить. Його рухливості цілком достатньо, щоб не бути зайвим у бою. Т тридцять – це танк для тих, хто хоче відчувати вагу кожного пострілу. Тут не про Д П М, тут про один удар мінус проблема. Він не про точність хірурга, а про силу удару молота. І, чесно кажучи, це один із найбільш фанових танків на своєму рівні. Якщо ти вмієш терпіти К Д, не лізеш першим у м'ясо і любиш, щоб кожен постріл був з почуттям, з толком, з розстановкою, тоді Т тридцять стане твоїм найкращим другом. Або хоча б тим танком, який завжди поруч, коли треба дати відчутною дубиною і красиво поїхати в закат. Франція, як завжди, вміє дивувати, і цього разу без сюрпризів у стилі без броні, без альфи, без шансів. У лінійці дев'яток є, звісно, веселуни, типу Бачат, в'їхав у корму, постріляв, утік. Є і Є Б Р дев'яносто, який ловить снаряди навіть від бабахи і ще сміється при цьому. Але сьогодні в центрі уваги А М Х М чотири Мле п'ятдесят один, танчик, який не кривляється, а стабільно працює, як бухгалтер, але з гарматою. Почнемо з головного – гармата з меню. Хочеш альфу чотириста сімдесят і солідність у кожному пострілі – бери важку гармату.
Хочеш комфорт, точність і трохи швидше К Д, бери стабільнішу на чотириста альфи. І тут справжнє французьке бонжур. Обидва варіанти граються круто і обираєш просто під стиль. Бо різниця не в калібрі, а в підході. Броня? Отак. Це не той француз, що здувається від погляду бабахи. Корпус, хоч і слабший, ніж у топової десятки, все одно тримає удар, особливо якщо суперник восьмий або сьомий рівень. У такому разі ти не просто щось доводиш, а достаєш ремінь і проводиш виховну роботу. Башта фактично з АМХ ем чотири п'ятдесят чотири, міцна, жорстка, під рельєфом стає міні-бункером. А ще й гарні кути нахилу гармати додають опції для гри на півбашти, коли показуєш тільки те, що хочеш. Мобільність, вона максимально схожа до десятки. Це здорова і якісна середина, де потрібно встигаєш, де треба під'їхав, уперся і почав пояснювати, хто тут головний. А ще це один з тих рідкісних ВТ, який може поміняти фланг, не зазнавши внутрішньої кризи. А АМХ ем чотири ем п'ятдесят один це як надійний напарник, не кричить, не грає в соло, а робить свою справу. Стабільно, впевнено, з французьким акцентом. Так, він не найфановіший, не дає по тисячу за раз, не світить півкарти. Але якщо ти хочеш танк, який може грати в топі, тримати удар, не підвести в критичний момент, це точно твій варіант. Бо поки одні танки вкладають емоції, цей вкладає у перемогу. Британці завжди знали толк у бронетехніці і в чаї. І якщо кінь – це стабільність, а новий претендент – фановість і щіпка нагибу, то tortoise – це британський танковий тостер. Я вирішив, що у цьому топі має бути трохи свята, і хто краще за тортика символізує спокій, тепло і м'ясорубку на фланзі. Його гармата – це окрема поезія, наче ти не стріляєш, а викручуєш ворогів у фарш. чотириста альфи, божевільний Д П М, точність, яка дозволяє збивати кепки з лючків, і швидке зведення. Якщо противник заснув за кермом, він уже на гуслі, без Х П і зламаний морально. У прямому поєдинку шансів у нього нема, бо торт – це не проплюнув і поїхав, це про залишив шрам у пам'яті. А як щодо броні? Так, лючок є, так, іноді проб'ють голдою. Але якщо ти хоча б трохи даси корпусу кута, починається рикошетний концерт. Суперники б'ють, а торт мовчить, і фарш з них робить далі. Особливо весело проти вісімок. В тебе більше шансів заблокувати дамаг, ніж у противника влучити у вразливе місце. А тепер ложка дьогтю, мобільність. Тут усе просто. Якщо ти поїхав не туди, повернешся вже в наступному бою.
Якщо тебе об'їхали, то бажаємо удачі, але без тебе. Якщо союзники кудись рванули, ти їм підвезеш каву, коли бій уже закінчиться. Проте, якщо бій затягнувся і ти таки доїхав до дії, тоді всі починають розуміти, що допустили фатальну помилку, дали торту зайти в позицію. Tortoise – це як середньовічна фортеця на гусеницях. Не швидкий, не модний, але що стоїть на фланзі, значить зараз буде шумно. Його дамаг стабільний, броня надійна, а у фіналі ти або помстився за всю команду, або стояв на базі і дивився, як усе валиться без тебе. Головне знайти свою позицію і, звичайно, встигнути до неї доїхати. Бо врешті-решт все хороше приходить разів десять на хвилину саме з цієї гармати. Опинившись на гілці китайських танків, без зайвих вагань я зрозумів, саме ве зе сто одинадцять джі еф ті гідний опинитися у цьому топі. Це штурмова П Т, яка не шепоче, а говорить важко, впевнено і боляче. Її головна гордість – це, звісно, гармата. Міцна альфа, нормальна точність, зведення, яке не змушує пити валер'янку. Але справжній козир – це пробиття на голді. Не одне з найвищих на рівні, а найвище. Багато хто навіть не здогадується, що ве зе пробиває настільки жорстко і підставляються ніби перед звичайною П Т. А потім мінус півтанка, мінус самоповага, плюс питання в чат, що це було. Броня теж не підкачала, вона прям дійсно хороша, трошки задрав ніс і вже стаєш китайським рикошетом. Однокласники з нормальними ББшками починають ковзати по корпусу, а ти стоїш і караєш. Так, доведеться звикнути, іноді ловити в обличчя, але з часом ВЗ відкривається як танк, що реально може танкувати. Не все й не завжди, але достатньо, щоб змінити розстановку сил. Мобільність на подив приємна, як для важкої П Т з бронею та гарматою він рухається гідно. Не Феррарі, але й не бетонний піддон. Можна переїхати, змінити позицію, втекти, коли ти цього потребуєш, без сліз і трагедій. Це не П Т для кущів, це важкий танк на П Т шасі, який не чекає, а йде одним з перших. Якщо ти кайфуєш від альфи, не боїшся вийти на передову, а твій улюблений звук – це звук влучного пострілу на сімсот п'ятдесят, то ве зе сто одинадцять джі еф ті – це твій дзен. Ти не снайпер, не кустодрот, ти кара і караєш точно, гучно і з претензією.
Японська гілка – це як суші в супермаркеті. Виглядає цікаво, але не завжди смачно. І все ж серед цієї екзотики знайшло щось дійсно вартісне – Хорі один. Справжній самурай серед дев'ятих рівнів. Скромний на вигляд, ніби працівник офісу з Токіо, але варто натиснути кнопку до бою, і перед вами універсальний боєць, який однаково добре почувається як в обороні, так і в атаці. Гармата – це його меч, приємна альфа, впевнена точність, непогане зведення і комфортне пробиття, яке дозволяє карати не замислюючись. Обидва типи снарядів бронебійні, і завдяки нормалізації вони легко проходять броню, де інші танки тільки лишають подряпину. Інколи не треба ні голди, ні молитви, лише тверда впевненість і прямі руки. Броня теж не для галочки, особливо міцна рубка, яка може тримати навіть тиск із топових стволів. Звісно, Хорі не маусоподібний монстр, але й не ганчірка. Він здатен приємно здивувати в найпотрібніший момент. А корпус, хоч і не ідеал, але іноді все ж відбиває і рятує. Рухливість, ну скажімо так, не Toyota Supra, але й не трактор з префектури Ямагата. Їде нормально, на фланг встигнеш, позицію займеш, втекти з лінії вогню теж реально. Просто їдемо спокійно, як по ранковому Токіо, без заторів. У підсумку Хорі один – це як японський ніж із туристичного магазину. Невеликий, не блищить понтами, але ріже як треба. А якщо серйозно, це сильна збалансована П Т, яка вміє бити, вміє тримати удар і при цьому не дратує своєю повільністю. Можна грати активно, можна грати від оборони. У будь-якому стилі Хорі один покаже себе гідно. Це не ПТшка, що ховається в кущах і намагається не дихати. Це самурай у сталевій броні, який виходить на передову з холодним поглядом. Чехи не розпещені великим вибором техніки, але серед їхньої обмеженої колекції є справжня перлина – Шкода Т п'ятдесят. Це не звичайна С Т, а маленький празький експрес, який вміє не лише нагинати, а й дарувати справжній фан від гри. Головна зірка програми – гармата, а точніше барабан на три снаряди з комфортною перезарядкою як між пострілами, так і загальною. Приємна точність і швидке зведення роблять постріли схожою на роботу годинника, чеського, а не китайської копії. Звісно, з барабана ми не завжди відправляємо ворога в ангар, але залишити його з половиною Х П – це взагалі без проблем. А якщо ворог трішки підбитий, то три швидких плюхи підряд перетворюють його на хмарку диму. Мобільність просто чудова, Шкода швидко набирає максималку і впевнено її тримає, наче спішить на безкоштовну дегустацію пива. Завжди встигаєш на фланг разом з іншими С Т, Можеш різко заїхати в корму або переїхати туди, де зараз потрібен барабан. Це, власне, головне – бути в правильний час у правильному місці, бо без цього потенціал барабану просто згорає. А от на броню покладатися взагалі не можна. Корпус і башта практично кришталь, будь-який неправильний рух і от уже сидиш в ангарі, скаржишся на рандом. Але не все так сумно, іноді рикошет чи невдалий постріл ворога врятує, та й фугасами пробивають не з кожного кута. Просто не треба плутати Шкоду Т п'ятдесят з важким танком, це не штурмовик, а мисливець із барабаном. У підсумку Шкода Т п'ятдесят – це чеський фокусник, який дістає з капелюха не кролика, а три снаряди прямо в обличчя ворогу. Швидкий, нервовий і без зайвого жиру у вигляді броні. Він живе за принципом «стріляй і тікай, поки тебе не помітили». Цей танк дарує справжній адреналін, але вимагає холодної голови та гарячих рук, щоб не перетворитися з мисливця на мішень. Коли доходиш до польської гілки, готуйся, тут танки як польські національні страви, ситні, іноді важкі для засвоєння, але якщо смакуєш правильно, стаєш фанатом. І от серед них є справжній пан з вусами п'ятдесят Т П. Він не просто їздить, він вміє тримати удар і роздавати по руках так, що суперник довго пам'ятає. Гармата – його головний аргумент у будь-якій суперечці. Альфа в п'ятсот шістдесят – це не просто цифра, це маленьке свято після кожного пострілу. Так, стабілізація не як у середнього танка, і точність не ідеальна, але стріляти приємно, а пробиття не рекордне, однак дозволяє впевнено карати більшість опонентів без танців із бубном. Броня вміє дивувати, корпус не без гріха, нижній бронелист проситься в гості до ворожих снарядів, але якщо працювати від рельєфу і крутити корпус, то навіть десятки ловлять рикошети. Башта взагалі окрема історія, під правильним кутом вона перетворюється на бетонний бункер, і противник починає нервово згадувати, чи взяв він фугаси. Мобільність, як для важкого, більш ніж гідна. п'ятдесят Т П не носиться як француз на дієті, але й не повзе як равлик через дорогу. Він впевнено займає потрібні позиції і завжди встигає туди, де запахло гаряченьким. У підсумку п'ятдесят Т П це такий собі польський білд на універсальність. Може бути і стіною, і молотом, і навіть кухонним столом, якщо треба підперти фланг. Він не просто прощає помилки, він іноді закриває на них очі, але лише якщо ти граєш з головою. На ньому можна і впевнено рвати вперед, і спокійно цементувати напрямок, знаючи, що поки ти стоїш, твоя команда має всі шанси дожити до фінального екрану статистики.
У Швеції кожен танк по-своєму унікальний, і для тих, хто любить підкорювати рельєф, знайдеться свій улюбленець. Але особисто я віддав би перевагу Емілю Другому, монолітній башті, яку далеко не кожен здатен розкусити. Гармата, чесно кажучи, майже не втекла від топової десятки. Так, комфорт стрільби не рівня м'якому шкіряному кріслу. Але коли ти вивалюєш по чотириста сорок за постріл тричі поспіль, ворог починає підозрювати, що це не просто танк, а мобільний апарат для зіпсування нервів. Пробиття на дев'ятому рівні вже достатнє, щоб не відчувати себе туристом з рогаткою. Броня – поезія в металі. Корпус не завжди витримує прямий удар, але іноді порадує рикошетом. А от башта – справжнє шведське інженерне диво. В поєднанні з відмінними кутами нахилу гармати вона перетворює Еміля в майже неприступну фортецю. Так, маленькі лючки є, але влучити в них – це як спробувати влучити по комарю з водяного пістолета. Мобільність гідна, її вистачає, щоб вчасно зайняти потрібний пагорб, виглянути, дати три подарунки і знову сховатись, залишивши ворога в роздумах, за що йому таке. У підсумку Еміль Другий – це відповідь Швеції на питання, а що якщо фортеця вирішить вийти на полювання. Це танк, який однаково вміє бути нордично холодним і миттєво гарячим. Якщо ти вмієш користуватись рельєфом і чекати свого моменту, то кожен барабан перетвориться на окрему шведську сагу, де головний герой ти, а головний антагоніст – нерви супротивника. Італійські танки ще ті хлопці, вони як еспресо, міцні, на любителя і здатні добряче пробити зранку. Але є серед них такий собі капучино з молоком – controcarro один mk. два, який навіть новачку дасть змогу відчути себе мастером. Він простий, броньований і при цьому цілком серйозно вміє завдавати шкоди. Гармата дивакувата, як італійська мода. Барабан на чотири снаряди по чотириста дев'яносто, стабілізація більш-менш, пробиття для П Т не рекорд, але достатнє, щоб ворог задумався про зміну напрямку. Є нюанс, між пострілами вісім секунд, а перезарядка всього барабана двадцять три. Тобто ти ніби з барабаном, але стріляєш як з циклічки. І знаєш що, це навіть весело. Ворог ніколи не впевнений, чи в тебе ще є патрон у коморі, чи вже час вилізти, і часто перевіряється на власному здоров'ї. Броня солідна, корпус не такий брутальний, як у Мінотавра, але цілком здатен потанкувати все, що нижче за рівнем. Башта ж справжній італійський бастіон, особливо в поєднанні з хорошими кутами вертикального наведення. Може спокійно назбирати велику цифру заблокованого, але якщо бачиш, що на тебе дивиться ствол із пробиттям триста сорок Краще трохи притиснутись до рельєфу, бо під маску гармати іноді може прилетіти подарунок. Мобільність, ну скажімо так, Controcarro не поспішає. Він не черепаха, але й не спринтер. Їде рівно з тим темпом, щоб прибути до важких союзників, стати поруч і почати методично розбирати опонентів по одному, як італійський кухар розбирає інгредієнти для пасти. У підсумку Controcarro – це не П Т, яка ховається на базі, а такий собі броньований гравець першої лінії з чотирма аргументами по чотириста дев'яносто кожен. Він любить позиційну гру, терпіння і не боїться дивитися в очі важким танкам ворога. Якщо ти не женешся за швидкістю, а цінуєш броню та стабільний потік шкоди, цей італієць стане твоїм надійним товаришем і повільно, але впевнено доведе, що іноді паста смачніша, коли вариться не поспіхом. Ну що ж, друзі, ось вони топ один дев'ятки кожної нації. Кожен із цих танків має свій характер. Хтось б'є здалека, хтось рве на ближніх дистанціях, а хтось просто тисне тебе своєю бронею. Але об'єднує їх одне: вони здатні тягнути бої й приносити задоволення від гри, якщо знайти до них підхід. Пишіть у коментарях, хто для вас є королем дев'ятого рівня і чи погоджуєтесь ви з моїм списком. А я піду готувати наступне відео, щоб ви знали, на що варто витрачати свій час і нерви у WorldOfTanks. Побачимось у наступному відео. І нехай ваші снаряди завжди пробивають.